Друзі, привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний суботній подкаст. Для чого він? Для того, аби попрацювати із нашим психологічним станом. Тому додивіться це відео до кінця, воно важливе. Що міняється в стосунках на відстані під час війни між чоловіком і жінкою? Що з цим робити? Які є перестороги, проблеми? І чи можна їх вирішити насправді, аби зберегти ці стосунки? Взагалі, чи варто їх зберігати, якщо вони є такими, про що ми нині поговоримо. Думаю, впізнаєте себе. Ярина Гудзь поруч зі мною. Ярина до нас приїхала зі Львова, тож дякую, Яринко, за те, що ти знайшла час.
Привіт.
Коли ми говоримо про стосунки на відстані, ми розуміємо, що люди не прокидаються кожен день одне з одним, не лягають спати, вони втрачають відчуття тактильності, побутового розуміння реалій, які ви разом робили.
Мгм. Мгм.
І вони живуть в різних умовах. Якщо говорити там про левову частку чоловіків і жінок, то чоловіки залишаються в Україні, жінки в Європі.
Мгм.
Бо їм треба вивезти дітей, або просто вони себе вивезли там в перші дні повномасштабного вторгнення і не повернулися, такі теж випадки є.
Мгм.
Але вони лишаються подружжям, втім, на відстані.
Мгм.
А взагалі, чи можливі стосунки родині на відстані? І розкажи мені, що в цих двох світах відбувається. Чоловіка, який в Україні, і жінки, яка за кордоном.
Дуже правильно сказала, що в цих двох світах, тому що це дуже різні світи виходить. І для того, щоб їм зберегти стосунок, їм треба прям дуже сильно постаратися, і вони мають двоє того хотіти. Якщо так проговорити якісь такі основні три слони, на яких тримається стосунок будь-який, є класне таке лонгітюдне дослідження, яке проводили в Штатах і визначали найважливіші речі для пар. І там були різні пари довгі по стосунках, тільки що почалися з дітьми, без дітей. Що для них було найважливіше в тих стосунках і завдяки чому вони тримаються разом. Значить, перше місце – це відданість в контексті «я тобі віддаю частинку себе». Тобто, ну, я зважаю на тебе, коли я там роблю якісь свої життєві вибори. Таке друге місце – це про спільне проведення часу. І це спільне проведення часу теж в різних контекстах. Там не тільки ми маємо якесь спільне хобі, там, чи ми засинаємо, прокидаємося, але ми там і проводимо і розмови, і побутові справи ми теж вирішуємо. І третє – це така взаєморозуміння.
От, взаєморозуміння теж дуже важливе. Тому, коли я думаю собі про ці такі три речі, я собі думаю, що, напевно, тільки одну з них на відстані важко реалізувати. Це оце про спільне проведення часу. Ну, бо про взаєморозуміння воно буде, і можна його зберегти на відстані, і відданість теж можна зберегти на відстані. Тому все ж таки, я думаю, що це буде ключове. Якщо я тебе розумію і намагаюся тебе зрозуміти, в яких умовах ти зараз живеш, і ти стараєшся зрозуміти мене, в яких умовах я зараз живу. Тому що вони фактично, от коли були разом, вони мали на двох один світ. І той світ якось там вирішувався. Нам треба зробити закупи, нам треба там вирішити якісь там побутові питання, документи, діти і так далі. А тут, наприклад, я в іншій країні, і в мене там якась своя історія з паперами, бюрократія, мені треба знаходити нових друзів, вчити мову, влаштовувати дитину в садок, а чоловік в Україні, і в нього зовсім інші проблеми, тому що в нього там робота, інфляція, загроза життю, ну, тобто зовсім інші в кожного проблеми. І виходить, що раніше в них були одні проблеми на двох, а тепер вони помножились на два, тому що в нього є свій пакет проблем, і в неї є свій пакет проблем. І ніби це тяжче осягнути психологічно. І якщо вони будуть намагатися це зробити, вони зможуть зберегти стосунок.
Як ти думаєш, те, що зараз дуже багато розлучень між парами, які на відстані, основна причина цьому в чому?
Угу.
І якщо зараз ви дивитесь це відео і перебуваєте на порозі цього розставання, і, можливо, зараз Ірина назве ту причину, яка є у вашій голові, як цьому зарадити, якщо ти от на межі, і яка найрозповсюдженіша причина?
Угу. Угу. Я аналізую, наприклад, своїх клієнтів, які є у мене в терапії, і які проходили через подібні питання. І, ну, я не знаю, чи це буде якась така загальна думка, але з того, що я зрозуміла, мені здається, що це, знаєш, як з цим виїздом за кордон, що ті, хто хотів виїхати, ті краще адаптовуються, наприклад, за кордоном, і вони собі реально легше раду дають в цій асиміляції і інтеграції себе в інше суспільство, тому що вони десь там на фоні колись мали думку про виїзд і про нове життя. А ті, хто ніколи цього не планував і не хотів, мають опір, і цей процес інтеграції буде набагато довший. І мені це якось схоже з тими стосунками. Ті, хто виїхали і десь на фоні мали собі думку про те, що щось іде не так, стосунки треба переглянути, або треба над ними працювати, а я не хочу, чи він не хоче. І в нас є проблеми, про які ми мовчимо, і робимо вигляд, що нема слона в кімнаті, і от виїжджаємо, ну, пара розлучається, воно якось набагато все яскравіше і підсвічується. І от білі плями стають такими дуже сильно видимими. І мені здається, що оце така основна причина, через яке відбувається розлучення. Тобто тріщина була.
Це можна якось вирішити, коли ви далеко одне з одним?
Угу. Я думаю, що в принципі все можна завжди. І от треба дуже хотіти двом. Тобто, якщо я, наприклад, за кордоном, і я хочу зберегти стосунок зі своїм чоловіком, який лишився в Україні, то, по-перше, я пам'ятаю, що на мені 50% стосунку, а на ньому інші 50% стосунку. І якщо я буду гребти за двох, то я рано чи пізно дуже сильно втомлюся, і мене це, ну, задовбе, та, і я не зможу вже. То воно рано чи пізно якось закінчиться. Тому можна відбудувати будь-який стосунок, якщо того хочуть двоє. Він буде точно інакшим, цей стосунок. Тобто треба бути готовим до того, що воно якось видозміниться. Я своїм досвідом поділюся, я була півроку на початку війни в Німеччині з двома дітьми, і чоловік лишився в Україні. І, ну що це, півроку, це ніби дуже мало. Але вернувшись назад, ну, я вернулася, власне, тому що я дуже сильно за ним сумувала, і мені хотілося, щоб ми були разом. І вернувшись назад, я зрозуміла, що нам треба заново адаптовуватись один до одного. І я дивлюся також і на своїх клієнтів, що вони те саме переживають. Навіть коли ті короткі зустрічі відбуваються між ними, там вона приїжджає там з дітьми сюди, щоб побачитися, вони адаптовуються, тому що в нього з'явився свій побут, в неї свій побут, в нього якийсь зовсім інший розпорядок дня, і в неї так само, і знов та різність проблем, і то все треба заново притирати. Якщо ви пам'ятаєте початок своїх стосунків, як ви намагалися один до одного там звикнути і у всіх контекстах, в інтимному, в побутовому, в спілкуванні, в вподобаннях, ну ніби у всьому. Це треба буде робити заново. І фактично люди, які на відстані, вони постійно цим і займаються, що вони стараються оце таке віддалення зблизити і ті шероховатості затерти один між одним. Але то мають брати участь двоє людей.
Якщо чоловік служить і, в принципі, щодня бачить абсолютно інший світ, аніж жінка, наприклад, яка перебуває там в Німеччині, у Польщі, Франції, в Сполучених Штатах, в Британії. Характер розмов і те, про що вони говорять, це ж абсолютно інша історія спілкування, характер спілкування, ніж це було до війни.
Так.
Це впливає на щось і яким чином синхронізувати ці світи?
Зазвичай буває так, і тут є безоціночне осудження будь-якого. Буває так, що жінка намагається адаптуватися більше під зміни свого чоловіка, який служить. З очевидних причин, я думаю, не треба їх пояснювати, тому що він в більшій загрозі для свого життя.
Тому що такі часи, і тому що, ну, вона має ніби подвоїти свою силу витримки всього того, що на ній залишається. На ній реально залишається дуже відчутно багато, переважно. От, і більше так міняє свій стиль життя чоловік, тому що вона залишається в тому самому побуті, переважно в тій самій квартирі, з тим самим оточенням і так далі. А чоловік міняє його докорінно, і тому жінка більше проявляє свою гнучкість. Це я так говорю середньостатистично, як воно буває. Чи впливає це? Та, звісно, впливає. Ну, в нього зовсім інші теми для розмови, проявляються якісь зовсім інші риси характеру. Тобто це заново, як ніби заново полюбити людину. От я з нею, як на початку стосунків я знайомилась, я його вивчала, і це заново я його вивчаю, і я з ним знайомлюся. І якщо я хочу цього знайомства, якщо я прагну все ж таки зрозуміти, що з ним відбувається, то це, ну, може вдатися, все може вдатися. Зараз жінки, які чекають, вони мої героїні. Вони роблять просто якусь неймовірну роботу і над собою, і над сім'єю, і над стосунками. І, ну, вони молодці. І я так от спостерігаю, що це відбувається чисто інтуїтивно. Ми це зараз проговорюємо, і ніби цього багато є в інфополі, і є різні групи для таких жінок. Але вони з самого початку це почали робити інтуїтивно. І це таке щось, напевно, для мене це про якийсь такий лакмусовий папірець, про те, що ці стосунки, ну, були справжні і вони любили один одного.
Зараз всі синхронізували <laughs> зі своїми стосунками і зрозуміли, що це, скоріш за все, про вас.
Угу.
Або ні, або навпаки. Ні. Дякую тобі за це тлумачення. Друзі, напишіть в коментарях, як ви, якщо ви на відстані, переживаєте цей період. Якщо існують якісь моменти, які вас тригерять, ви на території України, то нагадаю, 5522 – це номер безкоштовної психологічної допомоги. Ви дзвоните з понеділка по п'ятницю з 11 до 19, говорите з психологом. У нас є і військова лінія, і цивільна лінія окремо, і онкопацієнти окремо. Але за одним номером ви дзвоните, потім вже прямуєте, куди вам потрібно, і маєте спокій. Сьогодні завдяки Ярині ми теж попрацювали над нашою менталкою.
Дякую.
Дякую тобі, що ти до нас приїхала.
Дякую за запрошення.
Вдячна, що додивилися до кінця. Підпишіться на цей канал, лишайтеся на цьому каналі. Подивіться інші відео. Па-па.